Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Сьогодні ми вам покажемо ідеальний будинок мрії. У ньому майже є все, що необхідно для комфортного проживання сім'ї. Чому майже? А от чого єдиного немає, на мою суб'єктивну думку, що просто must have у приватному будинку, дивіться у програмі. Отже, ви на каналі Меблевого краю, з вами Роман Погайдак, та сьогодні завітаємо у гості до проекту, який ми реалізовували впродовж 24 та 3 року. І ми починаємо. Програма про Барнхаус, будинок моєї мрії. Маленька довідка. Барнхаус – це тип архітектури, що нагадує сільські комори, від англійського слова комора барн. Цей стиль характеризується просторими формами, великими відкритими просторами, високими стелями та використання натуральних матеріалів, таких як дерево та метал. Барнхаузи часто включають великі вікна та відкриті плани приміщень, що забезпечує їм багато природнього світла і створює відчуття простору. Такого характеру будинки популярні серед людей, які цінують простоту, функціональність і близькість до природи. Власне, з таким проектом до нас звернулася замовниця із проханням допомогти в облаштуванні інтер'єру. Першим, на що ми звернули увагу, так це на неймовірного розміру кухню-студію із її високими стелями, величезними вікнами та довжелезною основною стіною, а також на приміщення майже 60 метрів квадратних. Саме ця кімната є моєю улюбленою у будинку, адже вона символізує той принцип, закладений у понятті барнхаузу. Простір великий, зручний та максимально злитий із природою. За злиття із природою відповідають панорамні вікна, скляні розсувні конструкції на терасу із більшим ще заскленням, а за простір вже 5-метрові за висотою стелі. А от за велику площу саме барнхаузівське планування. Будинок спроєктований таким чином, що його ліва частина – це, по суті, величезних розмірів вітальна, об'єднана із кухнею, та дві маленьких зони передпокою із технічною гардеробною. А от права частина будинку розділена все тією ж довжелезною стіною, вона вміщує вже кімнати господарів – це спальні, санвузли, особисті гардеробні, дитячі та гостьову. Але все по порядку. Зустрічає нас на вході гарненький компактний диванчик, на якому ми можемо присісти та роззутися. А наводимо ми марафет у величезне дзеркало, що інтегроване у стіну. Одяг вішаємо у технічну гардеробну.
Чого я її називаю технічною? Бо окрім полиць, шухляд та труб для одягу, в ній ще є частина із електричним серцем усього будинку. Тут всі кабеля 220 вольт, низькоструменеві точки для трансформаторів LED підсвіток, інтернету та відеоспостереження. Вони сходяться у щитки, де здійснена їхня комунікація. Із маленького передпокою можна сходами попасти на другий поверх, де за проєктом розташована технічна кімната для систем комунікацій, вентиляції та опалення будинку, а також тепловим насосом. Є також на другому поверсі багатофункціональна кімната вільного призначення, яка по суті вміщує гардеробну і ще одну зону відпочинку, а також кабінет і ігрову залу. А ще у цьому будинку дуже багато різноманітного освітлення від бра, люстр, точкових світильників різних та накладних до навіть цілих освітлювальних систем. Одна із таких систем носить назву Skyline – небесні лінії. Цей світильник став однією із родзинок проекту. Із огляду на високі стелі, а також на площу самого приміщення, він, на мою думку, тут гармонійно вписався як елемент джерела світла та як елемент декору. Власне, все світло у будинку спроєктовано та реалізовано нашими друзями та партнерами із Lighthouse, які шарять у світлових рішеннях і можуть зорганізувати світильники різної складності, кількості, потужності, кольору свічення та всякого такого. Дані, як знайти цю компанію, я, як завжди, лишу в описі під відео. Окремо хочу виділити підлогу, а точніше покриття на ній – кварцвініл. З огляду на те, що господарі вибрали основним джерелом тепла це теплу підлогу, то й матеріалу, який би міг задовольнити їхні потреби, було небагато. Керамічна плитка влітку у ноги холодно. Наливна підлога чи мікроцемент дорого і не вписуються у концепцію барнхаузу. Інженерна дошка – це малопровідність, а ламінат – то я взагалі про нього мовчу і він не розглядався із його численними мінусами. Отже, вибір пав на кварцвініл. Він постелений за принципом французької ялиночки та ще й таким чином, щоб виглядало, що весь будинок як одне суцільне плато. Ну а чим це не родзинка? Щодо родзинок, то цей проект на них багатий. І ще одна велика та ще й синя родзинка, вона і м'яка, це є красень, наш модульний диван. Він, до речі, також нашого виробництва. Та ідею по його створенню ми черпали із ескізів знаменитих італійських фабрик.
Тому получився наш диванчик з італійським шармом та витонченістю, але з українською кумекалкою і ще й з українською ціною. Тому, якщо вам припав цей диванчик до душі, він, до речі, має аж 4 метра, хоча яких 4? Якщо його розгорнути, то буде практично 8. Телефонуйте обов'язково мені, і ми обов'язково ж таки домовимося. Контакти, як мене знайти, я залишаю, як завжди, в описі під відео. А от по диванчику у нас він непростий, бо крім великої кількості місця для сидіння та відпочинку цілої сім'ї та всіх запрошених гостей, у ньому передбачений ще й столик, за яким можна із кумом і не тільки пограти у карти, а ще й трошечки посидіти та поспілкуватися про політику. А ще до дивана можна також підзарядити свій телефон. Ви чули таке? До дивана. І ще й не просто підзарядити, а за допомогою бездротової зарядки, так і кабеля. А якщо у вас є ноут, то він також, звісно, заживиться із дивана через вбудовану розетку. Йдемо далі, і ми потрапляємо у серце нашого будинку – кухню. Проєктуючи цю кухню, а точніше вибираючи усілякі функціональні системи, які покращують нам життя в користуванні кухнею, я отримав дизайнерсько-конструкторський оргазм. І то неодноразово. Чого тільки вартий п'ятиметровий острів посеред кухні із його, так би мовити, мокрою зоною мийки та посудомийки, зоною приготування їжі, холодильником для вина, барною стійкою та технічною зоною зберігання усіх хімзасобів, потрібних нам у догляді за кухнею. Аби нам ще зручніше було користуватися електроприладами, то облаштували ми острів системою із розетками, які змінюють своє розташування. Мало того, що ці розетки мобільні, так доставляти їх можна вже у процесі необхідності. А отже, все обладнання, потрібне нам для приготування страв, буде заживлене. Обладнання на цій кухні і справді вдосталь. Чого тільки вартий великий холодильник side-by-side із можливістю вироблення льоду. Є також і духовка, вбудована мікрохвильова піч та навіть кавомашина, вона також вбудована. Посудомийку і про холодильник для вина я вже згадував. І нарешті супер-пупер функціонально варильна поверхня. Вона теж гаджет ще той, адже виробник інтегрував у варильну поверхню надпотужну витяжку, яка витягує абсолютно всі сторонні запахи із кухні. Тепер про те, що на цій кухні смажитиметься мойва, не знатиме ніхто, навіть мешканці будинку, адже запах буде потрапляти одразу у витяжку, там він фільтрується і вже чистим повітрям виходитиме назовні по вентканалу.
Давайте ще кількома словами про кухонні фішечки, цього разу про фурнітурні. Адже допомагав нам створювати цей кухонний шедевр наш партнер Гефеле Тернопіль. Як вам цей пенал красень із висувними полицями, в який може поміститися сила-силенна усілякого кухонного начиння чи харчових запасів? Те, що усі дверцята відчиняються з півруху та зачиняються плавно, тихо і невимушено, то й мови немає. Німецька європейська якість у кожному елементі. А ще мені подобається вітрина. Вона хоч і затемнена спеціальним склом Stop Soul, яке створює глибину, проте як тільки вмикається світло у пеналі, так це скло відпрацьовує як стильна презентаційна вітрина, за якою видно гарно поскладений святковий посуд. Щодо свят. На щодень наші мешканці будинку можуть снідати, обідати та вечеряти на барній стійці, аби бути ближчими один до одної та також до людини, яка готує. А от якщо вже прийшли гості, то знайдеться їм місце за великим хендмейд столом та за зручними м'якими стільцями. Цей стіл виготовили ми із диких слебів дуба, обробивши його на виробництві масловоском, аби максимально проявити природню його текстуру, і тримають величезну стільницю, майже, до речі, 3-метрову, витончені металеві ніжки у поєднанні із дубовою підпорою. За цим столом вже неодноразово збиралися родичі та друзі господарів і, як зізнавалася нам господиня, не поспішали розходитися. Чи то через смачні страви, що їм подавали на вечерю, чи від того, як зручно було сидіти на кріслах та торкатися цього стола красення. Ой, а я мало не забув вам згадати за величезного телевізора, який розташований на коротшій стіні кімнати та споглядати якого можна практично із кожного кутка кімнати. І саме ця зона викликала у мене із замовницею найбільше суперечок. Як ви думаєте, через що? А все через те, що пані ніяк не хотіла поруч із телевізором зорганізувати камін. А для мене камін у приватному будинку ну просто 100% необхідність, а тим паче у такому крутому проєкті. Що я тільки не робив, як я тільки не вмовляв, та вона ні в яку не погоджувалася. От якби тут був камін, то це би був би будинок на 100% моєї мрії, а так тільки на 99,9.
Та поки ми з вами оглянули тільки половину цього помешкання. Йдемо далі у зону проживання господарів. Згідно проекту, стіна, яка переділяє ліву і праву частину будинку, вона ще й ділить його на соціальну зону кухні, студії та приватну із особистими кімнатами. Отже, що ми маємо праворуч? Перше – це маленький санвузол із стильним умивальником для гостей, гостьову кімнату, дитячу, гардеробну, великий санвузол із ванною та душем, а також майстер-спальню із виходом на терасу та із власним санвузлом. А заходимо ми у кожну із кімнат не через прості такі собі двері, а через виготовлені під замовлення, збільшені по висоті, аби максимально відповідати стилю проекту двері прихованого монтажу. До речі, використання саме такого типу дверей дозволяє нам декорувати їх щораз іншими декорами, як це фарбою, чи декоративною штукатуркою, чи навіть декоративними панелями, аби вони максимально зливалися із стіною. На то й вони і двері прихованого монтажу. Давайте, попри приватність кімнат, заглянемо у деякі із них. Отже, дитяча. Ця кімната була спроєктована для хлопчика, який полюбляє грати у шахи, а також усілякі спортивні руханки. Кімнату ми обладнали великим півтораспальним ліжком, шафою для особистих речей із різноманітними потрібними полицями та шухлядами, столом для навчання та малювання, і ще залишилося в нас місце, аби посидіти на підвіконні, почитати книгу чи погратися у кімнаті із друзями. Аби влітку не було занадто спекотно, а в міжсезонні можна було погрітися, то на стіні прилаштували кондиціонер, який працює у режимах тепло та холод. Задля запобігання потрапляння небажаного інколи зайвого сонячного світла через великі панорамні вікна вчепили ми дерев'яні бамбукові ролети із можливістю регулювання. Йдемо далі. Гардеробна. Тут, попри вузькість самої кімнати, у нас в загальному мало не 8 погонних метрів шаф, полиць та шухляд, і кожен елемент має своє призначення. Як ви бачите, що ті всі шафи, які межують із вікном, ми прикрили фасадами, аби речі не відсвітали від сонячного променя. А от щодо світла, то кожна зона у нас підсвічується у той момент, коли ми підходимо до тої чи іншої полиці, аби взяти потрібну нам річ. Пам'ятаєте, що все зачиняється та відчиняється у нас плавно і легко, бо правильно, фурнітура Гефеле. А Гефеле то є справжня така потужна німецька якість. Йдемо далі. Санвузол.
Ну тут просто санвузол мрія кожного, адже із гігієнічної технічних пристроїв чи то гаджетів, ні, краще так скажу, елементів. Тут є все: і унітаз, і біде інтегрований у стіну, великий зручний умивальник із велетенським дзеркалом, душова кабіна, в якій можна ополоснутися навіть удвох чи не ополоснутися, і, звичайно, королівського розміру ванна, окремо стояча. Оздоблено це все цікавим поєднанням плитки та мікроцементу. І зауважте, що навіть в мокрій зоні на підлозі та на стіні мікроцемент. Цей сучасний матеріал ідеально підходить, де потрібно показати безшовні площини, і крім того, він не боїться вологи та максимально кастомізується під ваші кольорові чи текстурні смаки. Так, ми тактовно минаємо особисту зону господарів, бо люди вже живуть у цьому будинку і не хотілося б створювати їм зайвих клопотів, тим паче, що вони дозволили нам ці зйомки. Давайте краще завітаємо на терасу. Власне, вона засклена, в якості декору використана керамічна плитка та декоративна штукатурка. І ця зона є улюбленим місцем відпочинку самого господаря, бо ніби ти і вдома, але з огляду на велетенські вікна на природі. З часом тут ще з'являться газовий гриль, деякі меблі та, можливо, навіть і телевізор. Але ми то побачимо вже за умови, якщо нас господарі запросять у гості. А я вас запрошую у гості на наш канал. Та що там в гості? Підписуйтеся на нас, натискайте на дзвіночок, аби бути в курсі всіх свіжих новин від Меблевого краю та почувайте себе як вдома. Ми ж з командою на чолі із власниками будинку вдячні усім майстрам, що були долучені до цього проекту та працювали над його інтер'єром. Ну і не тільки інтер'єром, а і екстер'єром. З огляду на те, що ми знімали навесні цю програму, то показати ще всі реалізовані ландшафтні фішечки, на жаль, зараз немає змоги. Але якщо ви попросите нас це зробити у коментарях, то я думаю, що господарі вже нам не відмовлять. Залишіть, будь ласка, свій коментар, що сподобалося вам, а що ні, адже нам дуже цікаво почути вашу думку. Дякуємо Богу та Збройним силам України, що дають нам змогу творити навіть під час війни. Дякуємо всім та кожному, хто дотичний до нашої майбутньої перемоги. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам.
Ми на каналі Меблевого краю, на якому ділимося з вами своїми знаннями, порадами, питаннями та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.